Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Час Різдва, час Богоявлення – це є е, завжди ідея світла. Господь, який воплочується у своєму тілі і приходить до кожного з нас. Бажаю вам, щоб в світлі тої коляди ви зарядилися світлом, щоб ви енергія, яка сьогодні буде лунати в храмі, наповнила ваші серця, щоб ви з тою радістю йшли до своїх домівок і творили отой храм Духа Святого вже під своїм дахом. Дякую, Христос рождається.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Вже два роки в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Вже два роки в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в темноті в підвалі, ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані Будинки, черги кулеметні, замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні.
Так тепер і в нашім часі іроди лихі від ненависті казяться, корчаться, мов змії.
Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу.
Як же все ж таки гарно, що ми маємо можливість перебувати тут, у колі родичів, друзів, колег та сусідів. Як же гарно бачити приємні обличчя, знайомі жителів нашої громади і радіти, Що ми всі сьогодні зібралися у цьому храмі. Адже Різдвяні свята – це одне із найкращих свят для будь-якого українця. І жоден ворог не здатен відібрати в нашого народу жагу до життя і потребу в різдвяній молитві за мир в Україні. Тож з Божим благословенням і з вірою в нашу скору перемогу ми розпочинаємо наш концерт.
Віфлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Віфлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Різдвяна ніч зійшла На землю знову, і хай вона вам душі освятить. Плетіть життя із ниточок любові, хай Бог вас всіх благословить. Ця ніч свята всім людям возвіщає. Господь створив нас тільки для добра, і радістю небесною хай сяє в серцях людей ясна його зоря. На столі різдвяна свічка, сніг сріблиться за вікном. Ангел нам приносить звістку, огортає світ крилом. У святвечір вся родина знов збереться за столом. Прийде радісна година, та наповнить дім теплом. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе в оселі радість і тепло. Миру Україні, злагоди в родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро. Ваші люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Різдво Христове від хати до хати, українські діти йдуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Летить колядка, ля Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто веди, всіх людей світі звесели. Летить колядка, ля Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто веди, всіх людей світі звесели.
Віншую вас, пане господарю, з
Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала і у вашім домі слава панувала. Хай Ісус того світу шле вам ласки, щастя, долю і многі літа. Христос ся рождає!
Звуть мене Марічка, із козацького я роду гарна, як птачічка. Я прийшла вас привітати і наголосити, що син Божий народився. Спішіть поклонитись, о Ісусику маленький, не відмов дитині. Даруй щастя, даруй волю і мир Україні. Люди добрі, мир вам в хаті, станьмо раз в єдині, заспіваймо. Слава Богу і слава Україні! Христос ся рождає! У полі, у полі маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли.
Що Христос хрестився,
А наш нарід український
з неволі звільнився.
Нехай ненька Україна живе і процвітає, нехай кожній нашій хаті
Христос ся хрещає!
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в ясли на сіні. Пречиста діва сина народила в ясли на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
На Вкраїні дзвонять дзвони, линуть степом срібні тони, вітром мають рідні стяги, кличуть військо до звитяги за народ. Дніпр до Дону каже, брате, гей, пора вже нам вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти про Христа. Дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його! Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Ніч над Вифлеємом зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім Вістила. Віншую вам нині, господарю й господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і згоді.
Щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос рождається.
Засіяла зоря ясна, світло розсипає, рік старий йде в дорогу, новий наступає. Веселися колядою знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Різдво, хотіли разом досягнути зірок, подарунки та на цей рік хочу бачити всіх, щоб щасливі всі були здорові. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, save me from tears, I give it to somebody special. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і ми всі на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і ми всі на землі.
На колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Де обрій? Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашому господарю, цьому дому господарю,